А всім привіт, мої любі домашки, з вами знову я, так і сьогодні у нас новий відос. Що хочу сказати, ну ви бачите якийсь просто тупо новий фон, він новий для мене. В- е, перший буде тут відос, не знаю, чи буду ще я тут знімати, але я зараз взагалі не в Україні, а в Словаччині, приїхав сюди на навчання і що? <laughs> І вже? Опа, опа, Велі, Велі та ще одна Велі. Ну, ви там вже побачили, що там за Велі, ну але давайте все одно покажу, що тут є. Коротше, давайте коротенький відос. Цю не буду розпаковувати, бо це я Дімі везу. Е, той, що допомагав мені з декалями, там, ну, я думаю, ви знаєте його. Так, F тридцять це я собі не знаю, чи буду продавати чи ні, бо колись взагалі мріяв F вісімдесят зробити, ну, у неї такий зазор, труба просто. <laughs> Ну, я думаю, можна виставити, в принципі. F тридцять теж не буду розпаковувати, бо вже було в мене їх дві, одна залишилась, одну продав. І п'ятдесят п'ятка теж, але синя, це я вже собі, тому я думаю, можемо розпакувати. Ось, ну, живу я що в гуртожитку. І приїхав я, ну не знаю, коли цей відос вийде. Сьогодні що там, десяте чи одинадцяте. Вже не пам'ятаю, яке там число. То що, ну, то поки що в гуртожитку тут просто сидимо, то, ну, до, за документи, то ще щось. То питатись таке. Коротше, поки що нічого, нічого цікавого. Ось, ну, потім вже піде навчання, не буде особливо часу, тож якось так. Ну, коротше, давайте подивимось, що тут нам пропонує Веллі. Звичайно, що решітку треба робити або Shadowline, або хоча б е, серединочку робити чорну. Маленькі колеса, які теж треба поміняти. Я взяв собі в синьому кольорі, воно мені дуже подобається. Ну, пройоми, як взагалі в Веллі, завжди ці не профарбовані. Так, ну, оптика. Головне, що деталі хоча б всі на місці. Так. Тут теж все є. Без моторчика це головне, не треба не салон, нічого пілякати. Офігенчик. Коротше, якось так. Не знаю, не буду довго тут розважюкувати, поки є час, поки я тут сам в кімнаті. Якось так показав вже, інші не буду розпаковувати, нехай воно і цю я взагалі передам додому, тож якось так. Що, ну буду старатися робити відоси, в мене ще є відоси, вони повинні, буду їх робити перед цим, але в мене поки що навіть Wi-Fi немає. Тут, тож вони поки що не будуть викладатися, економлю якомога сильніше мобільний, там роумінг цей, потім вже буду підключати собі щось і щось вирішувати. Ось, ну, на цьому все. Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Що, всім всього найкращого, всім пока. Дякую, що залишаєтесь зі мною.